За минулий рік підписані договори з різними європейськими університетами Німеччини, Польщі, Чехії, Словакії, Угорщини, Сполучених Штатів Америки. На сьогоднішній день студенти нашого університету перші в Україні мають право вчитися по подвійним дипломам, в першу чергу з польськими університетами, Люблінською політехнікою. По двом програмам. В наступному році ми відкриваємо ще 10 європейських програм. Ми за Євросоюз, ми за рух України до Європи.
Чи готовий ректорат сприяти студентам і призупинити навчальний процес?
Кожен вирішує для себе. Викладач отримує заробітну плату і приходить на роботу. Студенти і до цього дня нікому не забороняв приходити на пари чи не приходити на пари. Ніяких утисків чи притисків з боку ректорату викладачів за пропуски занять не було і не буде.
Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного!
Україна – це Європа!
Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Будьмо!
Гей!
Будьмо!
Гей!
Будьмо, будьмо, будьмо!
Гей, гей, гей!
Шановне студентство, Україна – це Європа!
Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
А зараз пропонуємо зігрітися. Тільки не кричимо, хто не скаче, той москаль. А кричимо зовсім інше.
Той, хто скаче, за ЄС!
Той,
Україна це Європа!
Україна це Європа! Україна це Європа! Україна це Європа! Україна це Європа! Україна це Європа!